Любі друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У нас на продажу Renault Fluence на дуже надійному К дев'ять К півторалітровому дизельному двигуні, на дуже гарній зимовій резині фірми Hankook, що спереду, що ззаду. У автомобіля мається фаркоп. А по окрасу, по кузову весь у заводському забарвленні, немає жодного елемента, який мав би вторичне забарвлення або якийсь підкрас. Є в нас по автомобілю турботаймер. Коли глушиш його, то він ще працює для того, щоб турбина працювала якомога більше. Так, запускаємо двигун. Бачите, запускається без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Дуже класний розхід пального до п'яти літрів. Двозонний клімат-контроль. Двозонний клімат-контроль в нас. На задній ряд у нас дуже просторий, є додаткова вентиляція та додаткові шторки для задніх пасажирів. Класний автомобіль, котрий я раджу вам приїхати та побачити в місті Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, будемо на вас чекати. Придбати можна у лізинг, кредит, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, ми на вас чекаємо.